Доброго дня, вітаю вас. Працюємо у цю пору традиційно у прямому ефірі. І сьогодні, серед іншого, будемо говорити про ліквідацію наслідків ракетної атаки у Тернополі, про підтримку і допомогу фронту, про останній дзвоник та літні табори, також реформа транспорту, спорт і ще чимало важливих актуальних тем. До студії запросила гостя, це міський голова Тернополя Сергій Віталійович, вітаю вас.
Доброго дня, пані Леся, вітаю шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також традиційно нагадую про те, що ми працюємо в ефірі телеканалу Тернопіль один, телеканалу ін те бе, також в ефірі радіо, це Ухрадіо, Радіо Файне місто сто шість і вісім еф ем, Проводове радіо. У нас працює гаряча телефонна лінія п'ятдесят два одинадцять сорок чотири і номер. Будь ласка, якщо у вас є запитання, приєднуйтесь і телефонуйте. І окрім того, у соціальній мережі Facebook на сторінці міського голови триває онлайн-трансляція. Маєте можливість теж писати свої запитання, репліки, коментарі. Будь ласка, приєднуйтесь. Отже, з бюджету Тернополя виділили кошти на ліквідацію наслідків ракетної атаки. Усі служби працюють над усуненням пошкоджень, надають допомогу усю необхідну постраждалим. Розкажіть, будь ласка, станом на сьогодні, якою є ситуація?
Хочу проінформувати, що <clears throat> на черговому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення виконкому про виділення півтора мільйона гривень для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка спричинена була російською атакою. Ці кошти передбачені для проведення ремонту ліфтів, ліфтових шахт, ліфтових кабін, заміни вікон і конструкцій у місцях загального користування. Це мова йде не про людські квартири.
Угу.
Власне, ця сума була попередньо підрахована, зафіксована спеціальною комісією, яка зробила обстеження всіх будинків, які постраждали. І передбачено, що ці роботи будуть проводитися за адресами Володимира Великого, сімнадцять, Текстильна, тридцять вісім, Текстильна, двадцять чотири Г, двадцять чотири Е, Іллєнка три А, три Б, а також на вулиці Яреми дев'ять, дев'ять А і дванадцять. Окрім того, для того, щоб підтримати мешканців, чиї квартири постраждали, звернулися з проханням до одного з благодійних фондів. Зараз вони розглядають питання виплати коштів фінансування безпосередньо мешканцям квартир, які постраждали. А вже на цю середу, на засіданні виконавчого комітету, ми готуємо проект рішення про виділення коштів з бюджету нашої громади для підтримки наших мешканців. Оскільки всі ті збитки, які зафіксовані, люди мають право внести їх в програму «Дія», очікувати подальшому компенсації з державного бюджету, але Вже зараз ми би хотіли допомогти нашим мешканцям і на місцевому рівні і дати компенсацію для, для них.
На місцевому рівні, так.
Звісно, що є декілька будинків, які найбільше постраждали, які знаходились найближче до місця, де відбувся вибух. Mm-hmm. Є будинки сусідні, які постраждали менше. Відповідно, враховуючи <clears throat> об'єм нанесених збитків, які теж фіксуються комісією, буде виділятися фінансування для кожного, для кожного власника квартири, хочу на цьому наголосити. Для того, щоб ці кошти отримати, ми просили людей звертатися на лінію поліції сто два, для того, щоб слідчі фіксували збитки і фіксували даний факт злочину від з боку Російської Федерації. Окрім того, звертатися на телефон гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят. Зараз ми, спеціальна комісія також звіряє всі звернення, які надійшли з реєстром власників майнових прав, щоб це дійсно було звернення тих, хто є власниками квартир. І вже, починаючи, як я вже говорив, з середи, буде прийнято рішення про фінансування виплату коштів. Якщо ще хтось не встиг звернутися, будь ласка, звертайтесь, тому що кожного дня додаються нові звернення. На кожне звернення мусить виїхати комісія, кожну квартиру зафіксувати, обстежити, зробити фіксацію цього.
Обстежити, так? Угу.
Тому навіть якщо робота комісії може тривати ще не один тиждень, так, але ми вже маємо дані про ті квартири і про ті будинки, які пошкоджені, і незважаючи на це, фінансування вже почне виділятися. Е, Тому раджу, хто ще не звертався, будь ласка, телефонуйте на телефон сто два, а також на телефон гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят, щоб надати всю необхідну інформацію. Станом на сьогоднішній ранок ми маємо звернення від, від мешканців двісті тридцять одної квартири і також сорок три звернення від підприємців.
Квартири. Угу. Власне, що стосується підприємців. Підприємці, майно яких постраждало і потребує відновлення, будуть звільнені від податку на нерухомість і земельного податку. Це місцева ініціатива. Розкажіть трошечки детальніше про це.
Так, ми про це вже зараз, ну, попередньо говоримо, тому що проводили консультації, узгоджували, ще запросимо представників суб'єктів господарювання, щоб з ними проговорити. Але попередньо плануємо теж підготувати відповідні рішення виконавчого комітету для того, щоб для фізичних осіб підприємців, а також юридичних осіб за об'єкти нежитлової нерухомості, які перебували в їхній власності і які пошкоджені внаслідок цієї ракетної атаки, яка відбулася двадцять п'ятого травня, як такі, які потребують капітального ремонту, реконструкції чи реставрації, пропонується звільнити їх від сплати податку на нерухомість і земельного податку з першого червня, відповідно, до кінця року, до тридцять першого грудня. Для фізичних осіб-підприємців і юридичних осіб за об'єкти нежитлової нерухомості, які перебувають в їхній власності і пошкоджені внаслідок ракетної атаки двадцять п'ятого травня, які зазнали незначних пошкоджень і підлягають відновленню, шляхом поточного ремонту пропонується звільнити їх від сплати податку на нерухомість з першого червня до тридцять першого грудня, тобто також до кінця цього року.
Рішення планується прийняти в середу. До того часу ми ще поспілкуємося з підприємцями, і якщо буде їхнє розуміння і необхідність цьому, таке рішення буде прийнято.
Дякую. Далі будемо говорити традиційно про підтримку фронту і підтримку захисників. Цими днями на передову відправили чимало дронів, генератори, інше обладнання, техніка, за якою звертаються і якої потребують. Розкажіть, будь ласка, трошки детальніше про надану допомогу цього тижня.
Можу прозвітувати за цей тиждень, що, зокрема, на останньому засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про передачу матеріальних цінностей на баланс наших військових частин <clears throat> з метою посилення обороноздатності. Загальна вартість переданого майна становить понад два мільйони двісті тисяч гривень. Зокрема, до, до переліку обладнання, яке передається, війшло дві системи ребів, двадцять один генератор, сто п'ятдесят еф пі ві-дронів, вісім багатофункціональних зарядних пристроїв, зарядні станції, мобільні принтери, а також джерела безперебійного живлення. Окрім того, протягом останніх днів було потребано, було передано для потреб наших військових частин, зокрема для сімдесят першої окремої єгерської бригади чотири квадрокоптери Мавіки три Термал, для тридцять п'ятого окремого стрілецького батальйону тридцять п'ять еф пі ві-дронів, для дев'яносто другої окремої штурмової бригади два коптери Мавіки три Т, для сто десятої окремої механізованої бригади три коптери Мавіки три Т, а також для сто п'ятої бригади е- територіальної оборони п'ятдесят еф пі ві-дронів. І ще сьогодні шістдесят сьома окрема механізована бригада отримала спеціалізований бойовий квадрокоптер дрон Mavic Matrix, який призначений для виконання спеціальних військових операцій. Ну, нагадаю, що ознайомитись з повним реєстром всього переданого можна ознайомитись на сайті міської ради в розділі «Електронні послуги», де є інформація і про перераховані кошти, і про передане майно, і навіть про те, що сьогодні в процедурі закупівель.
На сайті так можна. Ну і те, за чим звертаються, і що найнеобхідніше, це далі дрони традиційно, так, найбільше чого потребують.
Зараз те, що знаходиться в процедурі закупівель, це відповідно до листів військових, командирів військових частин, це, звичайно, дрони різних типів, це системи ребів, це то, за чим в чому найбільша потреба. Але також є потреба в оргтехніці різній, яка необхідна для відповідного ведення бойових дій, контролю за роботою тих самих коптерів. Сьогодні також мали спілкування з керівництвом сто п'ятої бригади, оскільки у них є там потреба в зв'язку з посиленням атак з боку російської сторони вже придбання ескаватора, і теж зараз почнемо цим займатися.
Дякую. Хочу нагадати, п'ятдесят два одинадцять сорок чотири номер телефону. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте, ми працюємо у прямому ефірі.
Військовослужбовці з інвалідністю внаслідок війни отримуватимуть соціальні послуги безкоштовно. Розкажіть, будь ласка, про це трошечки детальніше, що це за послуги і куди звертатися.
Так, оскільки у нас з'явилися звернення, що є потреба в таких послугах, тому, враховуючи звернення наших військовослужбовців, ветеранів, виконавчий комітет цього тижня також прийняв рішення внести зміни в своє попереднє рішення про звільнення від сплати за надання соціальних послуг. Це рішення доповнено категорію осіб, які звільняються від плати за ці соціальні послуги. Відтепер соціальні послуги з догляду вдома безкоштовно можуть отримувати наші військовослужбовці, які отримали статус людей з інвалідністю внаслідок війни. Рішення зроблено для того, щоб підтримати ветеранів, підтримати наших захисників, забезпечити їм доступ до необхідної допомоги без будь-яких додаткових фінансових витрат. Для того, щоб отримати більш детальнішу інформацію чи скористатися послугою, будь ласка, звертайтесь до управління соціальної політики за адресою Лисенка вісім А або за номером телефону нуль шістдесят сім чотириста шістдесят один десять сімдесят п'ять.
Дякую. Що стосується питань життєдіяльності міста, у Тернополі виділили понад одинадцять мільйонів гривень на капремонти у школах і садочках. Якщо можна трошечки детальніше, на що спрямовані ці кошти?
Ну, одночасно з початком літніх канікул в школах є необхідність проведення ремонтних робіт, і це найкращий час, тому що немає учнів, це не заважає навчальному процесу, тим більше ми сподіваємося вже на покращення погодних умов, які дадуть, дадуть можливість зробити відповідні ремонти. Тому було виділено одинадцять мільйонів шістсот сорок п'ять тисяч гривень. Це кошти, які спрямовані дитячим садочкам і школам. В більшості вони спрямовані на ліквідацію різних аварійних ситуацій, ремонтних робіт, які зв'язані з ремонтом дахів і приміщень шкіл. Зокрема, три мільйони сто дев'яносто тисяч виділено для капітального ремонту будівель дитячих садочків. Це садочок номер два, номер десять, тринадцять, шістнадцять, двадцять шість, двадцять сім, тридцять перший, тридцять третій, тридцять шостий садочок. Ще вісім мільйонів чотириста п'ятдесят п'ять, чотириста п'ятдесят п'ять тисяч гривень виділено для потреб шкіл. Кошти теж спрямовані в основному на проведення ремонтів, зокрема, четверта школа на ремонт будівлі, школа ліцей номер шість на капітальний ремонт будівлі, одинадцята школа на капітальний ремонт будівлі, шістнадцята школа на ремонт спортивного майданчика, оскільки там є гостра необхідність в цьому. сімнадцята школа отримує кошти на роботи з ліквідації аварійного стану покрівлі. Також школа імені Грети або школа, двадцять перша школа отримує кошти на ремонт покрівлі. двадцять четверта школа, гроші направляються на ремонт тиру з облаштуванням укриття, для того, щоб більша кількість дітей мала можливість перебувати на навчанні в випадку критичної ситуації перебувати в укриттях. Для двадцять шостої школи кошти йдуть на усунення аварійної ситуації з ремонту покрівлі, і також тридцята школа на ремонт будівлі по усуненню аварійної ситуації. І Тернопільський класичний ліцей на капітальний ремонт теж отримує кошти.
І що стосується безпеки учнів, в тридцяти школах Тернополя встановлять систему пожежної сигналізації. Трошечки про це рішення розкажіть.
Пожежна сигналізація зараз є в силу обставин, тим більше військових обставин, в силу загроз різних терористичних атак, це є критична необхідність, тим більше ми говоримо про безпеку дітей. Це надзвичайно дороговартісні роботи. Але зараз ми мали можливість такі роботи, маємо можливість такі роботи провести за рахунок того, що є державна програма, яка передбачає за можливості співфінансування з бюджету міста отримати додаткові кошти і зробити відповідні роботи. Тому Тернопіль отримав кошти, оскільки ми подали свій гарантійний лист про прохання про участь в цій програмі. Відповідно, роботи проводяться на умовах співфінансування. Половину вартості фінансується з державного бюджету України, а половина вартості фінансується з бюджету нашої громади. З тих коштів, що ми отримали, розраховуємо, розрахуємо провести ремонт і облаштування сучасної системи пожежної сигналізації в тридцяти навчальних закладах. Частина з них вже мають готові проектні, проекти, частина зараз проекти доробляються. І теж, власне, протягом літа було б добре, щоб ці роботи були проведені, щоб вже з початком навчального року сигналізація функціонувала і працювала.
Сьогодні у школах міста пролунали останні дзвоники, розпочинаються літні канікули для дозвілля і розвитку дітей, будуть працювати літні табори. Зробіть, може, такий коротенький анонс і додаткову інформацію, як батьки можуть скористатися.
Ну так, з початком літніх канікул, це, напевно, найочікуваніший період для дітей, і це період додаткових клопотів для батьків, тому що діти з кимось мають перебувати, щоб не, не турбуватися за їхню безпеку. Тому цього року ми продовжуємо традицію попередніх років, коли облаштовувалися літні табори на базі наших навчальних закладів. Табори будуть з денним перебуванням, в таборах буде передбачено харчування для дітей, різні розвиткові, навчальні, розважальні програми. Можу розповісти коротенько, що, наприклад, які будуть організовані табори. Це табір «Файно Кемп» в гімназії номер тридцять, де буде традиційний денний табір для учнів перших шостих перших шостих класів, буде працювати в дві зміни з дев'ятої по сімнадцяту годину. Тобто перша зміна з другого червня до тринадцятого червня і друга зміна з шістнадцятого червня по двадцять сьоме червня. Програма цього табору включає різні квести, майстер-класи, мовні години, спортивні ігри, наукові досліди, обіди, перекуси, а також буде організовано довіз дітей.
Для дітей в двадцять восьмій школі організовується простір двадцять вісім. Школа запрошує дітей віком від шести до десяти років на такі табірні зміни, які будуть тривати перша з другого по шосте червня, друга з дев'ятого по тринадцяте червня, третя з шістнадцятого по двадцяте червня. Табір буде працювати з вісім тридцять до сімнадцятої тридцять. Мистецький табір «Сонце у кадрі» – це в двадцять першому ліцеї. Тут передбачено чотири зміни, відповідно, але теж вони будуть тривати всі з другого червня до двадцять сьомого червня. На дітей теж очікують різні квести, екскурсії, конкурси, арт-майстерні, майстер-класи і цілий ряд інших шкіл, які також будуть проводити подібні літні табори. Ці школи визначалися таким чином, щоб вони були в кожному з мікрорайонів Тернополя, щоб це було максимально близько до місця проживання дітей. Тому, будь ласка, за більш детальнішу інформацію просто рекомендую звертатися до навчальних закладів, які передбачено, перелік їхній є на сайті міської ради або до управління освіти.
Дякую. Далі будемо говорити про реформу транспорту. Змінять номери тролейбусів і автобусів, вводиться єдина система нумерації. От трошки детальніше, якщо можна, про це. Що це означає?
Ми вже раніше про це говорили. Напередодні проведення конкурсу на перевезення громадським транспортом спеціальна конкурсна комісія обговорювала ті питання, які мають бути передбачені в обов'язкові вимоги до нової маршрутної мережі. Одна з рекомендацій, яку ми, до речі, отримали від тернополян, це ввести скрізну нумерацію маршрутів автобусних, тролейбусних, для того, щоб вони не повторялися, не дублювалися, відповідно, не, не путали людей. Оскільки у нас могли бути маршрути з однаковими номерами як на автобусі, так і на тролейбусі, але сам маршрут відрізнявся.
Угу.
Тому, починаючи з двадцять п'ятого червня, відколи почне діяти нова маршрутна мережа, відколи почнуть діяти перевізники по нових договорах, відповідно почне діяти також наскрізна нумерація. Це нормальна практика, яка існує сьогодні в всіх європейських країнах. Для того, щоб, як я вже говорив, не було путанини. Вона дозволить, перше, це усунути дублювання номерів, наступне – це підвищить, як ми вже говорили, зручність для пасажирів, тому що люди не будуть путатися. І це буде можливість оперативніше замінювати автобуси, тролейбуси і навпаки, без теж зайвої плутанини. Як зміниться нумерація і назви тролейбусів, зокрема, номер один стане номером чотири, номер одинадцять стане номером шість. Стосовно автобусів, то один А стане номером один, третій номером тридцять, четвертий номер двадцять чотири, п'ятий номер п'ятдесят, шостий номер двадцять шість, номер шість А стане двадцять шостим А, восьмий стане двадцять восьмим і номер дев'ятий стане сорок дев'ятим.
Угу.
Тобто ті номера, які не дублювалися, не змінюються, зміни тільки зазнали ті номера, які дублювалися. Ми вже про це поширюємо інформацію в засобах масової інформації, в соціальних мережах, для того, щоб люди мали можливість ознайомитися, розуміти, знати вже до двадцять п'ятого червня, які маршрути будуть.
На який маршрут так скористатися?
Так, і, ну, відповідно, це також буде внесено, і це буде зрозуміло і в додатку «Де транспорт».
Угу. Дякую. І е, що стосується нових автобусних маршрутів, у Тернополі з'явиться чотири таких нових маршрути. От розкажіть трошки детальніше про це.
Знову ж таки, ці маршрути з'являться в зв'язку з ініціативою самих тернополян, які надавали свої пропозиції, що вони вважають за необхідне змінити, як для того, щоб було комфортніше доїзд чи до місця навчання, чи до місця проживання, чи роботи. Тому буде, з'явиться чотири нових маршрути, зокрема двадцять п'ятий, тридцять дев'ятий, сороковий і сорок другий. Вони вплинуть в першу чергу на покращення сполучення між окремими мікрорайонами, зокрема, це північний мікрорайон, який активно дуже розбудовується, заселяється, вулиця Київська, Текстильна, а також на оптимізацію сполучення з східним масивом і, і також на краще сполучення з міськими кладовищами. Зокрема, двадцять п'ятий маршрут – це маршрут Золотогірська, Бандери, Злуки. тридцять дев'ятий маршрут – це мікрорайон Північний до ринку. Автобус номер сорок буде курсувати з центру до міського кладовища в Підгородньому. Автобус сорок два від вулиці Тролейбусна через центр до вулиці Весела. До речі, це також покращить і сполучення з управлінням соціальної політики, збільшить кількість транспорту.
Політики, так.
Ну, як я вже говорив, оновлена транспортна мережа і ці нові маршрути з'являться починаючи з двадцять п'ятого червня.
Теж з двадцять п'ятого червня. Угу, дякую. Далі будемо говорити про спорт. Тернопільські спортсмени можуть пройти медогляд у новому кабінеті спортивної медицини на базі міської поліклініки. Трошки детальніше про це.
Ми вже про це проінформували в першу чергу наші спортивні школи, для того, щоб це було зручно, бо тому що це необхідно і для проведення будь-яких спортивних заходів і змагань. Тому хочу ще раз сказати, що на базі поліклінічного відділення педіатричного підрозділу нашої міської лікарні номер два відкрито кабінет спортивної медицини, розроблені маршрути медичних, медичних оглядів, а також медична документація. Тобто відтепер мешканці нашої громади, які займаються спортом, фізичною культурою, зможуть пройти необхідні медичні огляди, отримати професійні консультації лікаря і отримати відповідні, відповідні довідки. Цей заклад знаходиться за адресою Федьковича, шістнадцять, де раніше була дитяча поліклініка.
Дитяча поліклініка. Угу.
Тепер там додано ще одну додаткову послугу – це спортивна медицина. Вже починаючи з двадцять шостого травня кабінет розпочав Проведення медичних оглядів відповідності до затвердженого графіку, а також до електронного запису до лікаря спортивної медицини. Нагадаю, що є можливість зробити електронний запис по інтернету для того, щоб не втрачати час і не чекати в чергах.
Не стояти в черзі, так.
Умовою, власне, якраз надання безкоштовних послуг лікарям є попередній запис, а також наявність електронного направлення на консультацію до лікаря спортивної медицини. Особи старше вісімнадцяти років, які займаються фізичною культурою і спортом і потребують поглибленого медичного обстеження, можуть звернутися до вузькопрофільних спеціалістів і пройти також додаткове обстеження стану здоров'я. І після цього вони можуть отримати відповідний, знову ж таки, висновок і довідку, також за адресою Федьковича, шістнадцять.
Дякую. До Міжнародного дня захисту дітей у парку Шевченка сьогодні організували такі дуже гарні розважальні заходи на різних локаціях. Буквально перед нашим ефіром, так, ви теж мали змогу подивитись. Скажіть, чи багато діток зібралося?
Ну, насправді, сьогодні чудова сприятлива погода, яка хочеться вийти на вулицю, так, побути в парку. Цей захід приурочений, перш за все, сьогодні останній день навчання в школах. Це перший день, це, верніше, це день напередодні літніх канікул. Це день напередодні Міжнародного дня захисту дітей. Відповідно, це прекрасне свято, яке дає нам привід і повід ще раз нагадати про те, що всі діти наші потребують безпечного, щасливого дитинства, турботи, піклування, захисту і допомоги їм. Сьогодні в парку Шевченка розроблено дуже багато локацій, чимало різних громадських організацій долучилися, дитячих організацій долучилися. Є багато зроблено для дітей різних цікавих локацій, де вони можуть цікаво провести час, побачити щось нове для себе, щось знати, а також розважитися. В програмі є, наприклад, передбачена правова зона «Я знаю свої права». Це така ігрова станція, де діти дізнаються про міжнародні конвенції, які передба-, якими передбачені права захисту для дітей. Є локація «Довіра і безпека», є локація квест-гра, де учасники будуть грати різні цікаві інтелектуальні ігри, виставка дитячих малюнків. Тому запрошуємо, я думаю, що захід, захід буде тривати щонайменше до шістнадцятої години, тому що це більше підходить і дітей з батьками разом.
Захід ще триває, так.
Бажаємо всім там гарно провести час, гарних емоцій, вражень.
Дякую. Дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим слухачам, глядачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійних, мирних вихідних. Для України тільки миру і перемоги.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.
До побачення.
До побачення.